Полум'яний привіт із дому. Сьогодні з екрану в рубриці «Прихисти пухнастика» на вас дивляться очі Капи. Чотирилапої дівчинки, яку спочатку викинуло просто посеред внутрішньоквартальної дороги однієї з вулиць Горішніх Плавнів, потім її біля багатоповерхового будинку підібрали небайдужі горішньоплавнівці і віднесли до центру тимчасової перетримки собак, де малу ще довго лікували, а затим знайшли родину. Зараз Капа живе в колі люблячих господарів, які наважилися її прихистити, вже маючи собаку і кота. Сумні оченята до, і подивіться, як змінився погляд, коли собаче серце відчуло турботу, любов і ласку. Собаче щастя наочно. Про Капу ми розповідали у попередніх репортажах, як і про Джесі. В той же період часу, що і Капу, Джесі знайшли в дитячій пісочниці. Тоді волонтери Центру тимчасової перетримки собак припустили, що цуценята з одного виводку, адже однакові за розміром, віком й неподалік одне від одного, так би мовити, розкидані по місту. Спочатку волонтери віддали Джесі на перетримку, адже в центрі з дорослими собаками цуценята часто хворіють й гинуть. Після того, як час перетримки минув, й мала опинилася під опікою волонтерів, за Джесі засумували й повернули додому. Тільки тепер це вже не тимчасова перетримка, а коло справжньої родини.
Привет! Какие хорошие! Иди сюда! Приветики! Ой, какие!
Цих цуценят небайдужі люди знайшли на залізничній станції. Якимось дивним чином цуценята метиси породи Джек Рассел Тер'єр безпритульними опинилися у вантажному вагоні. Зараз чотирилапі братик із сестричкою в родинах. Ось ця мала отримала прізвисько Пеппа. Минулих випусків рубрики ми вже розповідали про неї. Кілька місяців тому її знайшли на околицях Горішньоплавнівської громади в ямі разом із іншим цуценям, яке, на жаль, на той час вже не мало ознак життя. Пеппа пройшла антипаразитарні заходи й досі чекає на свою людину. Потішне цуценя весело бавиться на території центру тимчасової перетримки собак, проте справжнє щастя мріє знайти в домі добрих людей, які вважатимуть її членом своєї сім'ї. Знайшли на вулиці і цю вухасту дівчинку. Цуценя було у дуже поганому стані, тож небайдужі люди взяли його до себе. Вилікували. Тепер малій шукають родину. Не проходьте повз відданості і вірності. Собака, створіння, вірність якого непохитна. Шукає родиною кошеня Чарлі. 2 місяці тому у жахливому фізичному стані потрапило до центру тимчасової перетримки котів з дачного товариства. Пройшло курс лікування і тепер справжній пухнастий красень в очікуванні дива. Йому б додому. Чарлі 4 місяці. Гера.
Виплекана волонтерами красуля, кішці приблизно роки 3. Колись безпритульна самостійно прийшла до центру тимчасової перетримки. Стан, як у всіх пухнастих безхатьків, був жахливий. Зараз зовнішній вигляд кішки говорить сам за себе. Гера дуже б зраділа родині, хоча вже зневірилася її знайти. Та доля посміхається й тваринам, і, можливо, Геру знайде своя людина. Горішні Плавні – місто щирих людей і добрих справ.